Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як із простої, доступної рибки зробити справжню смакоту. Ніжну, соковиту, з овочами та сиром, наче з ресторану. І все це швидко, бюджетно та з простих продуктів, які точно є у вас вдома. Залишайтеся зі мною, буде смачно, красиво і легко.
І так, починаємо. У мене сьогодні є отаке замечательне філе товстолоба. Ви берете для цього блюда, я ж вам кажу, ресторан буде у нас вдома. Любу річкову рибу, саму дешеву, карасів, там все, що ви бажаєте. Я сама філірувала її. От для цієї страви мені сьогодні потрібно ще два таких хороших філешки. Таких. Так, раз. Вибрала я всі косточки. Ще ось так друге. Мені треба на двоїх два філе. Тому я беру, а решту відкладаю на другу страву, яку я також з вами, другий спосіб приготування по-багатому самої дешевої риби. Е, обіцяю показати. Сьогодні ми робимо е, рибу під шубкою. Це дуже смачно. Я вперше її куштувала, була ще в дев'яностих на весіллі в Маріуполі. Боже, там подавали в ресторані цю рибку. Я випросила цей рецепт і завжди на всі свята, і не на свята. На свята роблю з дорогої риби, а на кожен день так роблю з самої дешевої. І повірте, взагалі нічим не відрізняється. Так що поїхали. Ось отакі два філе. Що ми далі з ними робимо? Ми просто беремо і дивіться, просто присалюємо ось так добресенько з двох сторон. І отут самий головний секрет. Обов'язково цукром присипати. Обов'язково. Цукра не буде відчуватися, але повірте мені, це дуже зробить смак риби просто неймовірним, смачним. Так, і з цієї сторони. Все, ось так. Ось так. І отак повтирали і залишили рибку у спокої, поки ми підготуємо решту інгредієнтів. І так, наша цибулька обсмажується. Нагадую, це ми робимо на шубку і обсмажуємо цибульку. Ось так. Нарізану соломкою, яку я приправила дрібка цукру і сванська сіль. Більше ніякої солі. Наша рибка і так буде соломкувата. М-м. Дуже смачно. Так, цибуля такий продукт, що можна вже на хлібчик і кушати, їсти.
М-м. Просто клас. Все. Тепер збираємо нашу страву. Дивіться, пательню на вогонь. Сюди виклад... е, додаю буквально дві столові ложки олії. Нагадую, олію любу. Так. Раз, два. Яка у вас є? Все, дві столових ложки нам досить. Отак от змащуємо. Так, і е, головне, щоб наша пательня розігрілась. Наша пательня розігрілась. Тепер беремо рибку, яка у нас вже промаринувалась, і викладаємо не на кожицю, кожиця зверху. Ось так. Раз і два. І ось тут головне слідкувати, щоб наша рибка, ми не будемо її зажарювати. Ми її будемо легко, ну так, як би вам сказати, до е, того ступеню, щоб вона побіліла. Не обсмажилася, а побіліла. Нам не потрібно її обсмажувати. А як подивитися, що вона побіліла? Ось дивіться, вам буде видно, що рибка наша побіліла. Гляньте, вона не пристає, того що пательня наша добре розігріта. І дивимося, якщо ось тут уже білий до половини побіліла, все, ми будемо перевертати її. Це все у нас піде, ну, десь хвилини чотири, ну, максимум чотири з половиною. Тому що запам'ятайте головний секрет. Рибу можна просто вбити і споганити і викинути, якщо ви більше десяти хвилин її будете обсмажувати. Ось, видно, до половини. Це означає, що вона готова. Все перевертаємо обережненько, гляньте. Ось, смакота. І ось тут ми наш вогонь убавляємо. Тепер ми на нашу рибку викладаємо підсмажений наш, ну, не підсмажений, а припущений цибульку. Ось отак. Гляньте, як це буде красиво. Обережно ось так викладаємо. Так, видно вам? Так. А там на меншому вогні вона підсмажується, доготовлюється. Так. Якщо б ви робили у духовці, ви б обсмажили зразу отак от з двох сторін чотири хвилинки і викладали в деко, ось так, як я роблю. І ставили ще буквально на три-чотири хвилини в, в духовку. Ну, так як ми робимо на сковорідці, ми уменшили вогонь, дали цибульку. Тепер дивіться, отак обільно покриваємо сирком ще зверху.
Це буде неперевершено смачно і по-багатому, як в ресторані, повірте. Цю рибку я завжди готую на всі свята. Ну, а різна, яка є. Не обов'язково. У мене сьогодні товстолоб, я ще раз нагадую. Так, тепер накриваємо кришкою, убавляємо вогонь до мінімуму і ось так от держимо, ну, як у духовці, на цьому вогні буквально ще три хвилини. Хто в духовці, на деко точно так виклав, сирком затрусив і в розігріту до двохсот градусів духовочку поставили. Ну, ви побачите, сир розплавився і все, і вона готова. Це буде три-чотири, максимум п'ять хвилин. Так, минуло чотири хвилини, дивіться на нашу рибку. Хіба це не класно? Подивіться, сирочок розплавився, рибка доготувалася. Все прекрасно. І вона буде е, ідеальна, коли вона буде отак, ви виделочкою, я щас покажу, розламуєте, і вона на такі сегментики раз і розвалюється, як дорога червона рибка. Так, подавати будемо нашу рибку на подушці зеленого салату. Ось так, бачите, дуже легко і просто. Раз. І гляньте, як класно виглядає. Вже як дорого багато, да? Угу. І зараз прикрасимо зеленню. Так як дизайнер з мене ніякий, ну я бачу якось так. Хочу прикрасити пір'їнами зеленої цибульки і зверху покласти пучок кріпчика. А ви скажіть, як вам? Ну що, куштуємо? Ну, я заранше знаю, що це неймовірно смачно. Гляньте, рибка наша, бачите, не пересмажена нічого, на сегментики розходиться. М-м-м. М-м. Який це смак? Це така ніжна, соковита. Ви обов'язково повинні приготувати цю страву. І віками не скажеш, гляньте, гляньте, які сегментики, сирочок. Сирочок беру солянкуватий, ота цибулечка. Та ви розумієте, що оце все надає такого смаку. Ну, це не перевершено. Це просто бомбезне блюдо, яке ви повинні приготувати обов'язково. Тому ідіть за сковородкою, рибку купляйте найдешевшу, саму дешеву. У мене товстолоб, ви беріть карасі. Головне пофілірувати, витащіть всі кістки і зробіть так, як я вам казала. Тому До нових зустрічей. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь обов'язково. У мене на каналі там є уже скумбрія солена і фарширована, дивіться, готуйте, і багато всього цікавого і дуже смачного. Тому до нових смачних зустрічей, миру вам, щастя і всього найкращого.